Освіта, охорона здоров'я та соціальний захист є одним із найбільш витратних сфер, які викликають чимало нарікань у мешканців міста. Хабарі, непрозоре витрачання благодійних внесків, відсутність належного устаткування для надання якісних послуг – це чи не основні проблеми. З ними боротимуться представники політичної партії «Громадський контроль».
Місто Рівне потрібно змінювати. І від якісної освіти, якісної медицини, якісного соціального захисту залежить дуже багато. І в першу чергу імідж нової влади.
Екс-голову Рівненської облдержадміністрації Сергія Рибачка також висунули в депутати від політичної партії «Громадський контроль».
Я вирішив приєднатися до цієї команди, зважаючи на якісний склад. Команда складається із амбітних, професійних людей, які можуть якісно презентувати інтереси своїх виборців, можуть нормально, зважено працювати над рішеннями. І я вважаю абсолютно логічним і абсолютно природнім те, що я відгукнувся на пропозицію увійти до цієї команди і взяти участь у роботі.
Не лише соціальну і медичну сферу, а й усі інші потрібно змінювати, переконані представники партії. А спільними діями, силами професійних та досвідчених людей провести реформи та змінити Рівне можна і швидше, і якісніше.
Команда, яка об'єднує людей, фахівців, політиків, громадських активістів. Тому що тільки об'єднавшись, ми зможемо здобути перемогу. Це аксіома, нехай вона навіть і трошки вже, чесно кажучи, зашарпана фраза, але зашарпали її нечисті на руку політики, які зашарпали, чесно кажучи, всю нашу країну. Після того, що відбулося в країні, ми по-новому будемо дивитися на всі ці речі. І об'єднання зусиль для того, щоб повиганяти з влади злодіїв, грабіжників, це якраз те, чого чекає від нас суспільство. Саме тому ми і рухаємося в даному напрямку.